Чому на сьогоднішній день значно виріс відсоток розлучень? Давайте дізнаємось у павлоградців, а з вас, як завжди, лайк і підписка на канал.
О, это прям сложно, даже не знаю. Может, просто парням денег не хватает на девушек.
<laughs> Можливо, це відстань або стрес війни.
Может быть, из-за этого.
Из-за війни, мабуть. Може, відстань дуже-дуже на це впливає.
А як ви вважаєте, хто частіше зраджує, жінки чи чоловіки?
Дивлячись, ну, якщо жінка поїхала, може і вона там зраджувати.
А якщо він тут залишився, він теж може?
Так.
Из-за війни.
А які ще можуть бути причини? Стрес, відстань, зрада.
Стрес, відстані, зрада.
<laughs>
І все, все, що перечислило.
А як,
Непонимание друг друга.
як ви вважаєте, хто частіше зраджує, чоловіки чи жінки?
Чоловіки.
<laughs> Чому?
Напевно. Ну, вони так создані природою.
А які ще можуть